VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Важкий матч, перш за все, мабуть, тому що повітряні тривоги сьогодні для наших новачків, для легіонерів це незвичайний матч. Він, я думаю, запам'ятається надовго, але це реалії, да, наші зараз. І саме головне, що цей матч був зіграний. І дуже важливо, що з такою командою, да, як Шахтар, ми сьогодні зіграли на нічию. Тому це позитив для нас. Ми зіграли нічию з командою, яка є кращою і по грі. На мій погляд, це краща команда України на сьогодні. Тому я задоволений хлопцями. Десь, повторюсь, не задоволений останніми 15 хвилинами, коли ми вийшли після повітряної тривоги. Ми перестали робити тиск на гравців Шахтаря, давали спокійно працювати в першій стадії Шахтаря в розвитку. Тому у нас і почались проблеми в обороні. Тому цей момент ми з хлопцями обов'язково проговоримо. Але в цілому я дуже задоволений. Я задоволений хлопцями, задоволений відношенням. І при певних умовах ми могли і на кращий результат сьогодні розраховувати.
VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.